Доброго ранку. Багато людей говорять, я не вірю в Бога, там ось війна, де Бог. Але насправді, ви знаєте, є день, є ніч. І від того, що я не вірю в день, день не перестане приходити, і ніч теж не перестане приходити. І так само Бог, від того, що людина в нього не вірить, він не перестає існувати. І насправді, якщо людина не вірить в Бога, то це просто гордість. А гордість завжди призводить до безумства, до тупості. Ось, і тому ми так багато бачимо зла, тому що люди, <laughs> якщо у людини є безумство, викликане гордістю, людина приймає неправильні рішення. Ось, і тому ми живемо в такому злі, коли люди відмовляються вірити в Бога, відмовляються вивчати Боже Слово і <laughs> міняти своє життя. Але навіть і в таких умовах є люди, які все ж таки вірять. Ось, тому я вас закликаю приєднуватися.